Наталія Надозірна. Кнопка «Стоп». Таке відчуття, що кнопку життя хтось поставив на паузу. Такі почуття настали в той час, коли ми здригнулись від наступу. Неначе яскраве кіно ми дивились, раділи. Та раптом екрани почали показувати лише чорно-біле. Момент, що враз розділив життя на мир та війну. Сценарій скінчився. Чекайте, а може я просто сплю? Та ні, це не сон і не зовсім і не фільм. Це життя, де на полі смертельний бій. Це життя, де на морі тисячі мін. Це життя, де у небі атака шахедів. Це життя, де в дорозі уламок ракети. Це життя, де приціл по мирних людях. Це життя, де дитя помирає у мами на грудях. Це життя, що ламає кістки і ранить безжально. Це життя, що змінило народ колосально. Це життя в укритті, бо щоночі палають будинки. Це життя, де земля горить без зупинки. Це життя, де не знаєш у школі дзвінок чи тривога. Це життя, неначе терниста дорога. Це життя, де поїхав і не повернувся. Це життя на щиті, де востаннє герой усміхнувся. Це життя, де живеш під пильним поглядом смерті. Це життя, де обійми стали за кілометри. Це життя, де в полоні рахуєш дні, потім роки. Це життя, де боїшся робити впевнені кроки. Це життя, де у кожного є свій початок. Але лячно, яким буде для нас цей кінець.